Народ почув нас. Ми любимо російський народ, правда? Гарні люди. Це не просто наші сусіди, це наші партнери. Це країна, з якою нам треба товаришувати. Це країна, з якою нам треба вести бізнес. Це країна, до якої їздимо ми і яка їздить до нас. Хай приїжджають до нас, лишають тут гроші, щоб ми трохи на них заробили. Це країна, яка потрібна нам і навпаки. Але мені видається, що керівництво цієї країни не зовсім коректне по відношенню до України. Коли російський президент заявляє про те, що наш Майдан, пряма цитата Путіна, «это погромы какие-то», ну, це хамство, це зневага. Мені важко взагалі уявити, як глава будь-якої держави може так відноситись до народу сусідньої країни. Мені дуже цікаво слухати, і вам, напевно, цікаво його опуси, як він дає кваліфікацію нашим країнам. Він каже, що ми єдиний народ. Уважаемый Владимир Владимирович, вы что-то перепутали. У вас російський народ, а ми український народ. Ми не єдиний народ. Ми різні народи, ми різні країни. І ми вимагаємо, щоб ви поважали нас так само, як ми поважаємо вас. І ми не допустимо того, щоб будь-то президент Росії чи будь-хто інший принижував честь і гідність українського народу і української держави. Тепер про домовленості Віктора Федоровича з Владимиром Владимировичем. Я знаю тільки одно місце, де є безкоштовний сир. Мишоловка. І якщо Янукович отримав безкоштовно 15 мільярдів доларів і ще отримав знижку 130 доларів на тисячу кубічних метрів газу, це приблизно ще 5 мільярдів доларів, тобто загалом 20 мільярдів доларів, то ми хочемо почути, що він віддав. 20 мільярдів – це не просто великі гроші, це дуже великі гроші. Так нам вдалося добитись, що він не підписав митний союз. Але він приїде до України, і ми хочемо дуже чітко побачити, які документи були підписані, і заявити: жоден документ, який суперечить європейській інтеграції, не пройде процедуру голосування в парламенті. Парламент наглухо заблокуємо, щоб не дати можливості Януковичу протягнути антиєвропейські угоди, якщо він підписав такі угоди в Москві.
І наостанок, в принципі, ми повинні сказати Януковичу, ну, не дякую, але ми приймаємо те, що ти привіз ціну на газ на 130 доларів дешевше, ніж було. Було 400, стало 270. Але за однієї умови. Якщо ціна на газ з 1 січня наступного року буде на 30% менша, це означає, що уряд Віктора Януковича повинен на 30% зменшити всі житлово-комунальні послуги, зменшити вартість газу для населення і зменшити всі тарифи на 30%. Тоді ми відчуємо, що це правда. За іншого випадку це брехня, і це означає, що він в схемі, і це означає, що він в корупції. Тому є пропозиція нашого мітингу проголосувати. Віктор Янукович, якщо ціна на газ на 30% менша, ми вимагаємо на 30% зменшити всі тарифи в Україні у зв'язку з зменшенням ціни на газ. Так добре? Хто за? Є хоч хтось один проти? Будемо його тоді чекати. Дорога громада,